Так, усім добрий день. Заїхав до нас отакі фонарики. Я зараз темніє дуже скоренько. Є вон такий фонарик 180 гривень на акумулятор. Має в комплекті USB кабель. Дивіться, має пару режимів. Так, показую, як він тут світить, які має режими. Бачите? Вон так. Такий режим і такий режим блимаючий. Заряджається від павербанка. Від чого хочете, я думаю, що нині, бачите, вже темно. Скоренько вже темніє. І як не як, на велосипед буде супер такий за 180 гривень. Надсилаємо новою поштою. Когось буде цікавити, то пишіть.